Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні відповім на таке цікаве питання: що очікувати від правосуддя, яким чином взагалі воно здійснюється, оскільки до мене звертаються безліч зараз клієнтів і кажуть про те, що «О Боже, я ніколи не стикався з судом». Більшість, на жаль, хоча може і на щастя, не розуміють, як взагалі працює судова система, що від неї очікувати, що таке суд, о Боже, та що робити. Однак спочатку підпишіться на мій YouTube та Telegram канал, там багато корисної інформації, вона вам обов'язково знадобиться. Запит від клієнта. Я хочу оскаржити штраф від ТЦК. Що мені робити? Або я хочу оскаржити незаконність мобілізації. Що мені робити? Яким чином діяти? А як оскаржити цей штраф? Штраф ви можете оскаржити шляхом подання позовної заяви до суду. Не звичайної там заяви, так, якоїсь, а саме позовної. Все це регулюється відповідним законодавством, встановлюються відповідні критерії. Ви повинні довести суду, що ви праві. Тобто ви даєте позовну заяву, так, в якій ви прописуєте, що ось дивіться, а от тот-та, тот-та орган, він не правий. Надаєте певні аргументи, посилаєтесь на чинне законодавство і прохаєте суд, будь ласочка, а скасуй мені це. І до своєї позовної заяви ви додаєте певні додатки, які підтверджують ваші твердження. Це, наприклад, можуть бути документи, постанова, наприклад, що ви там не перебували на роботі, а вам вручили повістку, хоча вас на роботі не було. І таке може бути. Тобто всі документи, які ви підтверджуєте. Позовну заяву краще за всього, не подумайте нічого, а складати через адвоката, тому що є вимоги. Якщо ваша заява не буде відповідати вимогам, то суд просто її, так би мовити, зупинить і скаже: ай, а будь ласочка, виправ ось ці ось недоліки для того, щоб все відповідало законодавству. Ви звертаєтесь до суду, визначається суддя. І тут розпочинається найцікавіше. Чомусь всі думають, що ось, я звернувся до суду і завтра буде рішення, чекаю рішення. Ні, так не працює. Встановлений процесуальний строк на розгляд вашої заяви. Суддя, він дивиться, приймає вашу заяву, визначається так спеціально суддя. Якщо це буде перша інстанція, там буде лише один суддя. Да? От якщо це в цивільних справах, в адміністративних, не розглядаємо з вами кримінал. Якщо це буде апеляція, то це буде три судді. Це буде колегія, називається, вони там будуть втрьох засідати. Потім суддя призначає судове засідання і розпочинається найцікавіше. Так, а що ж він має робити? Яким чином взагалі приймається рішення? Скільки часу може пройти? І тут починається такі реалії українського правосуддя. Скільки взагалі часу може тривати суд? Чесно вам сказати, він може тривати як 2 місяці, це мінімум, Так і рік, так і два. Судове засідання, воно відкладається, суддя не замінюється лише там за певних обставин. Тому навіть не розраховуйте на швидкий розгляд справи. Мінімум 2 місяці. Я своїм клієнтам ніколи не кажу, що все буде швидко, все буде ось так от. Ні. Відповідно до законодавства, рішення приймає суддя. Він самостійно це все дивиться, він оцінює і керується, найважливіше, внутрішнім переконанням. Тобто, да, ось там йому щось він подивився, і от він думає, що треба ось ви праві, а інший не правий. Або навпаки, от той правий, а тому вам треба відмовити. Суддя прийшов, да, що він має зробити? Там відбувається все чітко, ну, будемо назвати по регламенту. Все чітко регламентовано. Ось починається, да, от на засіданні. Ви встаєте, або адвокат починає пояснення надавати, тобто розповідає про вашу тяжку долю. Суддя має вас заслухати уважно, да, як написано в законодавстві. Заслухати, дослідити, подивитися все, кожен доказ, так, об'єктивно, неупереджено і винести справедливе рішення. Виходячи з моєї розповіді, ви зрозуміли, так? Я думаю, я дуже так прям детально і доступно донесла до вас, як відбувається так оцей судовий процес і на що очікувати. Я завжди говорю про те, що рішення приймає суддя. Тільки він розуміє, що він винесе. Або так, або так, або відмовити, або задовільнити, або задовільнити частково. Ми не можемо на нього впливати ніяким чином. Тільки аргументами, тільки письмовими доказами, так або іншими доказами надавати, переконувати суддю. Тому жодних гарантій, наприклад, я своїм клієнтам ні в якому разі не надаю. Ми лише йдемо по процесу, як передбачено, вживаємо всіх процесуальних заходів так, як повинно бути. Оце дійсно те, що вам може гарантувати адвокат. Успішного результату, успішний успіх, як я називаю по-модному, так не можна робити. Після цього відео ви мені скажете: о Боже, і що ж мені тоді не судитися? Як мені бути? Ні, звісно, судитися. Кожен із вас має право на звернення до суду для захисту своїх прав та інтересів. Ви маєте довести свою позицію, надати відповідні докази. Єдине, будь ласка, не розраховуйте на успішний успіх, на швидкий результат. Ви маєте бути готові до цього, що це буде недостатньо швидко і буде не факт, що 100% з першого разу у вас все буде good. Навіть якщо ви в першій інстанції у вас все буде класно, ви такі, да, все моє, я виграв цю справу, то ви не забувайте, що може бути ще апеляція, яка може скасувати, а потім ще й касація. Тобто це тривалий судовий процес, до цього треба готуватися і не бути в рожевих окулярах. В цьому ніяким чином там не винний, наприклад, або адвокат, або хтось інший, так, або як там у нас сусід во всьому, да, наприклад, винний. От йому задовільнили, а мені не задовільнили. На багато процесів ви, на жаль, не можете вплинути. І це потрібно розуміти. Головне – боротися, не переставати боротися. В будь-якому випадку знайдеться той момент, коли справедливість буде на вашій стороні.